Всім привіт! Радий бачити, це вже 44-й день **challenge**! А чи я зможу витримати ще, та й як сказати, 56 днів? А це вже ви дізнаєтесь, чи я не закину навіть, чи дойду до 50-го. А вам ще цікаво? Так що не забувайте підписуватись, ставити ваші вподобайки і підписуватись на канал. Не забувайте про дзвіночок, ставити ваші вподобайки, писати коментарі. І так само на соціальні мережі, щоб не пропустити нові стріми і відоски. А це 44-й день **challenge** на присідання, віджимання і на прес по 100 разів протягом 100 днів. Це вже 44-й. А чи зможу я витримати до 50 днів? Вам цікаво? Так що я думаю, щоб не пропустити, чи щоб було, і це буде цікаво. Дивіться, відео буде без монтажу, воно, в принципі, останнім часом без монтажу. Так що бери щось смачненького і погнали. Перший йде підхід, віджимання 100 разів, я не знаю. Можливо, рекорд, я не знаю. Дивіться, як буде вже 50-й день, я виконую 150, 150 і 150. Це так сказати на цей. Буде на 50-й день. Ну що, почали! А так по 100 разів. Знаєте, я вчора після як відзняв відеоролик для вас, виклав на канал. Я просто хотів ще тайпи, а потім я ліг, заснув, я майже цілий день проспав. Але скажу, я набагато краще відновився, відпочив. Отак, неділя викидай мене. Не так, в принципі. То так, в принципі, нормально відпочив. Ну що, погнали! Перший підхід. Скільки виконую, будемо зараз знати. 10. 17.
20. Так що рекорду сьогодні точно не буде. Я вже, в принципі, знімаю футболку. А чи зможу я? Це буде, так сказати. Я згоден тако. Це нагрузка щодня. Я майже тако відпочиваю. Але це виходить, що недостатньо. Треба більше відпочивати. Але, в принципі, не маю такого часу, коли і відпочивати. Але є, в принципі, вже такі зміни. Ну що, погнали далі. Другий підхід <laughs> 20. Так що, погнали. Так во. 10. Це вже 30. 40. Важко. Я не знаю, як я це маю буде продовжувати тебе, як для вас, тебе, як по відоскам. Можливо, тако здається легко. Але це не легко. Бувають такі дні, що тебе як легше робити і тебе як важче. Сьогодні тебе як не можу сказати, але сьогодні важче робити. Так що сьогодні буде лише по 25 підходів, але буду виконувати всі 100 разів. Ну що, третій підхід зараз 20 разів. І потім ще лишається 2. Ану, погнали.
6, 7, 10, 50, 50, 7, 60, 60, 60. Ще лишається два підходи по 20. О, важко чогось, та й як сили, та й як є тако, що руки тако відпочили, але нема сили в руках. Я не можу такого сказати, чого так. Але буду старатися і досконалюватись. У мене є багато чудових ідей, які хотів би реалізувати. Так що скоро будуть відоски, буде проходження, багато чогось, стріми, буду повертатися обов'язково. Ну що? Ну що, зараз четвертий підхід, ще в принципі 40 лишилося віджимань. Потім зразу проходимо до присідань, потім на прес. Я знаю, з тим, що я по 20 роблю. Я міг і на колінах, але це буде нечесно. Ну що, погнали. 11.
20. 80 це вже. 80. Ну що можна сказати? Що лишається, є, в принципі, зміни, ви бачите. Але не так, що легко. У мене вже спина, у мене вже чоло мокре. В принципі, зараз ще 20. І чи відпочину між тебе як підходами, але спорт — це сила. Хто би що не казав. Спорт — це сила. Хто би що би не казав, але займатися теж треба. Знаєте, як я раз бувало таке, що я пропустив, це було трохи давніше, що я робив 2 дні вкупі. То виходило, що мені потім набагато кешу було, навіть хто йде вставати. А так ще тако, ще плюс сьогодні таке дуже пізно, точніше ляг дуже пізно і ще не міг заснути, представляєте? Не міг. Добре, заговоривши. Останній підхід, п'ятий підхід і це 20 разів. Ну що, погнали! 13. 13.
20. 100. Це вже 100 разів. В принципі, вже 100 разів. Ну, якщо що, можливо, видно чи ні, але є якісь такі зміни. В принципі, взагалі, що можу сказати? Та є така зміни. Я навіть відчуваю, коли навіть щось працюю, тебе щось роблю, скажу, набагато мені легше. Але буває дні, що так важко йде, але я стараюся робити. Для себе дисципліна, щоб була. Ну що, зараз йде 100 присідань, потім сотку на прес добиваємо. В принципі, видко. Що сказати, що було раніше? Ну, в принципі, ви бачите, які зміни є. Ну що, погнали? 100 присідань. 100 віджимань виконали, тепер 100 присідань. Погнали! Чекайте. Погнали! 20. 20. Погнали далі. 20. Лише разів 20. 7, 8, 3, 4, 5, 6, 7, 39, 40, 2, 3, 44, 5, 46, 6, 47, 49, 50 вже. Скажу, що навіть вже мені присідати набагато легше. Я стараюся по техніці нормально присідати. Ну що, погнали далі. 5, 56, 7, 8, 9, 61, 61, 62, 63, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 9, 3,
73 вже.
6, 5, 6,
75. 75.
6, 7, 8,
70.
2, 3, 4, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 9, 100. 100. Зразу переходимо до пресу. Скажу, це після цього 100, після цих тренувань, що майже такого кожного дня, набагато легше мені почуваюся. І тебе краще сплю. Але все одно я не знаю, чи це така втома дає за тиждень. Що так буває, що кожного дня, ну майже крім неділі. Але я стараюся для вас робити, мене навіть руки зараз трясуть. Ну що, не буду довго затягувати, лишилося 100 на пресі. Погнали.
60. Погнали далі.
80. 80. Ще 20. 90. 100. 100. Що можу сказати? 44-й день. Офіційно, так сказати, закрито. Ох, після цього я так відчуваю тебе як енергії, що ще би я робив. Але в мене вже треба час закінчувати відеоролик. Бо вже я виконав 100 віджимань, 100 присідань і 100 прес. Так що не забувайте, хто додивився до кінця. Якщо хочете мене підтримати фінансово, ссылка на донат в описі. Буду дякувати, хто там може чуть-чуть копієчку підтримати на розвиток каналу.
І скоро буду, думаю, що буде скоро, можливо, ще раніше, не можу точно сказати, але помалу я готую один для вас відос. Більше нічого не буду казати. Хто може раніше бачив, то й знає, що там про що відос. Ігровий відос, так сказати. Є така ідейка, мені там підказали, не буду вам спойлерити. Ну добре, я буду на цьому завершувати. Ще для вас відео без монтажу, для вас ще зараз викладати на YouTube. І десь через, не знаю, можливо вечором, можливо, не знаю, коли точно буде ігровий відос. Я сам себе вже не можу тако заставити, але стараюся робити хоч для вас якусь відео, щоб була якась активність. Ну добре, ставте ваші подобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте про дзвіночок, так само пишіть коментарі, з якимось, може, порадами чи що. Ну що, на цьому будемо прощатися. Вам був Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH, і до нових зустрічей. До завтра. Або можливо сьогодні, не знаю. Якщо що, буде вся інформація в телеграм-каналі. До нових зустрічей.